Хто тут був? Вінниця. Моя любима Вінниця. Висота просто жесть. Не то щоб, но я очкую, скажу вам чесно. Хто знає це приміщення, Парк Тауер. Вот. Там просто на авто дешевше 1 мільйона, ну, заїжджати, сказали, ми вас не запустимо, того прийшлось взяти авто, щоб попасти і зробити їм роботу. Бо знаєте, що налегке? В мене сьогодні днюха, ребята. Того робота, звісно, не чекає, все одно треба їхати щось робити. Взяв камеру, їду по відеообстеженню. На ранок опять-таки кажуть, пусто, всі сифони пустесенькі. І, соответственно, запах каналізації точно буде присутствувати. Я ще такого не видав.
І все.
І ще, і ще тяне.
І що
І ще тяне.
Ну я не можу поняти.
Дійсно, такої тяги, як тільки що тут я чув, я покажу. Ну, засніму, я ще не чув. Щось човгали вже чимось?
Ні.
Ні? Чого воно таке інтересно тут? Нічого, ну. Нічого не бачу. Нічого не бачу. От, бачите, це вже в чугунну ушли. Оце нова чугунна труба. Ну, це вже на етаж ниже ми. Це якийсь космічний случай. Я розчитував, що я зараз загоню камеру і побачу завуження в труби бі. То тяга мала би бути от від унітаза до сюдова, то тяга така длительна не була би. А тут тягіще конкретно. Зараз підемо наверх отдушину, подивимося. Вот. Так як я іноді не довіряю замовнику, вибачайте, він може ошибатися в своїх, то, що їм сказали, оце вона, а я приходжу, а вона не вона, оказується. Може, це така фізика зіграла, як це, таку злу шутку, що труби так розміщені, що воно як тяне за собою сразу, якось як флейта якась, или що, я навіть не знаю, як це правильно сказати. Сюди пройшов, вообще чистяк. А ну-ка, накидайте своїх ідей.